Американський аналітцентр говорить, що може бути підписана мирна угода 20 квітня між Україною і Росією, відповідно. Хотіла вас спитати з приводу цієї дати, 20 квітня. Що кажуть зірки, чи можливо взагалі таке, не знаю, мирна угода, чи можливо якісь там переговори, якась зустріч, щось, якісь такі показники?
Ну, взагалі-то до середини квітня йдуть періоди ретроградних планет, тому означає, що основні питання вони не вирішуються, вони стоять на місці в підвішеному стані. Але середини квітня перестають планети бути ретроградними, і дійсно процеси починають рухатися вперед. Також невизначеність створює планети в рибах. І зараз в рибах Сатурн з Нептуном. Нептун вже вийде з риб всередині весни, в квітні вийде вже, але Сатурн ще не вийде. Сатурн – це серйозна планета, тому такий перехідний період. В районі 21 квітня є таке сполучення планет, яке войовниче, агресивне. Ну, бо тут Марс, Сонце, Плутон фігурують, Ліліт, яка додає керосина вогонь. А тому це 20 число не дуже схоже на мір, дружба, сосиска. От, а я б звернув увагу на початок червня, коли Сатурн з Юпітером переходять обидва в радикальні знаки зодіака, які означають прийняття рішень радикальне. <clears throat> На сьогодні планети, які визначають соціальні ритми, а ці дві планети в сукупності вони означають соціальні ритми, вони знаходяться в знаках зодіака, які не мають можливості приймати власні рішення. Задача цих знаків зодіака – це зрівняти, підготуватися до перемовин, зрівняти позиції, домовитися. Ну, близнюки означають домовитися, а риби означають, ну, вообще знак зодіака риби означає типу сонастройка. Ну, от як люди, наприклад, сонастраються один з одним. От ми з вами зізвонилися, і ми якісь слова сказали, щоб сонастроїтися, а також ми зробили якісь не слова. Тобто ми якось там тілом, ну, тобто ми не так зробили, да, там, ну, так, от <laughs> якось там, чи щось таке. Оце німая така сонастройка, це от смисл знака зодіака риби, це якщо між людьми.
Тобто пози, жести, інтонація. Тобто, от це вроді не як не ну, коротше, невербальна способи комунікації. От знак зодіака риби означають між людьми. А між країнами можна порівняти риби, це як смазка, яка смазує заржавілий механізм. От є якісь шестеренки, які заржавіли, які не крутяться. Ну, поговорка українська про риби така, значить, корупційна. Це забув, як вона починає. Не підмажеш, не поїдеш, а підмажеш, полетиш. Тобто, от вам це в корупційному характері, значить, смисл знака зодіака риби. Поки Сатурн в рибах, він виконує функцію. Ну, наприклад, Україна, українське керівництво казало, підемо на кордони 91-го року, зараз кажуть, та ні, не підемо на кордони військовим шляхом. Тобто, ну, це от знак зодіака риби так працює. Знак зодіака Близнюки це більш таке, ну, без пафоса стрільцовського, ближче до реальності. І тільки Юпітер, ну, вообще Юпітер Близнюки зайшов в червні 25-24 року. І в Російській Федерації навіть наперед відреагували на це заходу, убрали Шойгу і поставили, ну, більш такого тверезого, і забув, як його називають. Ну, в общем, дідуля такий там, совдеповського типу, забув, як його. В коментарях напишіть, будь ласка, <laughs> шановні глядачі. <clears throat> Хто замість Шойгу в Росії зараз? От, і, ну, сказали, що от він буде рахувати, считати все, буде, значить, аналізувати і, ну, розходи, значить, рахувати розходи. Це от смисл знака зодіака Близнюки. Считай, от Трамп, Близнюки, він, це нам не вигідно, типу, це нам вигідно, це не вигідно, вигідно. Я, кажуть, ой, прийде Трамп, буде, значить, зробить, як його називається, аудит. Типу, хто там воровав, що хто воровав. Тобто, до речі, я забув сказати, наприкінці цього тижня, оце з'єднання Сонця з Плутоном, Плутон – це планета теж з аудитом пов'язана. Тому у людей у другій половині тижня можуть відбутися такі ситуації, що підсилиться кількість перевірок інспекцій. Перевірок інспекцій наприкінці цього тижня, на початку наступного. Ну, з'єднання Сонця з Плутоном. От. А в Україні, от я дивлюсь, тільки ближче до кінця року ця енергія Юпітера в Близнюках, вона починає проявлятися. Наприклад, от я оформлений як ФОП, моя робота, і нам тільки з січня місяця сказали, ну, будете платити військовий збір А також оплата є єдиного соціального внеску, тобто на пенсійний фонд, тепер є обов'язковою. Ну, то була, хто хотів, не платив, не обов'язково. Тобто <laughs> Юпітер вже півроку в Близнюках, і тут гроші почали рахувати тільки зараз в Україні і відмовлятися від значить, таких обіцянок, які не можуть виконати тільки через півроку. Тобто, розумієте, в Російській Федерації за місяць до входу ну, Юпітера в Близнюки це роблять. Ну, в Україні, може, теж щось зробили влітку, ну, але от, ну, те, що мене, наприклад, стосується моєї діяльності, я бачу, що зробили аж через півроку. Ну, якби так, почали тверезо рахувати гроші, тверезо більш рахувати можливості. От це смисл Юпітера в Близнюках. Знак зодіака Близнюки означає бути ближче до реальності, тобто не до обіцянок, не до лозунгів. Ну, те саме лозунги. Ми вийдемо військовою зброєю на кордони 91-го року, там ге, хоп, хай, лалалей. Тобто оця всякий такий відрив від реальності, а Близнюки, він каже, ні, подожди, який там <laughs> хоп, хай, лалалей, тут дивись, 2 плюс 2 – 4, там, а 3 мінус 2 – 1. То про що ми говоримо? Ну, ну, коротше, тобто, але Близнюки – це знак зодіака, який є, ну, він про контакт, він не про рішення. От. А от в червні Юпітер переходить в Овін. Якщо ви Овін або знаєте Овна, ви знаєте, що дуже рішительні люди, прям гарячі ребята на рішення. І знак зодіака Рак – це теж такий радикальний знак зодіака, який, ну, от, приймає якісь несподівані радикальні рішення, наприклад, Валерій Залужний, представник знак зодіака Рак. Тому я очікую прийняття якихось радикальних рішень в червні місяці, коли, ну, ці планети ввійдуть в ці знаки зодіака, і між ними буде нерадикальні рішення. Я можу погоджуватися, що навесні будуть прийняті якісь нерадикальні рішення. Ну, нерадикальні рішення – це там, типу, не закінчення війни, а там зменшення, чи корекція, чи обмеження чогось. Ну, тобто такі, які не дають нову точку відліку, а які, ну, якось регулюють те, що є зараз. Ну, типу, як от, значить, тайні поїздки голови ЦРУ Бьорнса в Росію. От це все під час от планет в рибах, оце дуже яскравий показник, що таке енергія риб. Тобто світові якісь держави, Лідери, вони там домовляються щось між собою, щось за кулісами. Тому закулісні продовжуються перемовини, поки планети в рибах. А коли вони з риб виходять, то, ну, вже влітку, можна сказати так, в червні і далі, то тоді оці тайні перемовини будуть вже втілюватися в те, що всі люди побачать. До речі, цікавим фактором при переході планет в Овен буде побачити реально, хто вийде, ну, якби, хто проявить дуже сильну активність, бо це означає, що зараз ця людина чи ці країни, вони є тайними маніпуляторами цієї ситуації, тобто пов'язаної з війною, тобто тайними управителями, якби, процесів, пов'язані з війною. А коли влітку Сатурн з Нептуном війдуть в Овен, там з'єднаються один з одним, то, ну, наприклад, типу, Китай все время каже, ми тут не при чому, ми тут не при чому, ми тут не при чому, а влітку скаже, а ми вас надурили, ми були при чому, і вообще це ми попросили Путіна піти на Україну війною. Ну, я так утрірую, ну, понятно, що вони так не скажуть, але це може стати понятно, ну, типу, зрозуміло, якби так. От, або там Ердоган скаже, та нам треба було довше війна, тому що нам в Сірії треба було розрулити, і нельзя було її закінчувати, бо треба, значить, щоб Росія ослабла, і тоді ми тут. Ну, я так примітивно, бо я не знаю, ну, точно, що буде. Ну, от смисл такий, що влітку ми побачимо, от, давайте так скажу, будуть зняти маски, от влітку. Овен дуже відвертий знак зодіака. Якщо у вас є знайомі овни, ви знаєте, що вони говорять напряму, по-чесному, от як воно є. От, тому, значить, злочинці їх будуть викривати влітку, якісь корупціонери їх викривати. Значить, Трамп скаже, що а це Байден, типу, там з Путіним домовилися там про... Ну, я не знаю, що вони скажуть, але от щось таке, типу, буде відбуватися влітку при планетах в Овні. Ну, а відповідно, зараз у всьому є дуже сильна військова таємниця, і ця війна – це війна, в якій люди ховаються. Мене коли, ну, запитували перед початком повномасштабки, чи буде війна, чи ні, я дивився на ці планети і кажу, та ні, це не військові планети. Ну, бо знак зодіака риби, він означає, ну, ховатися, ну, наприклад. Я, ну, дивлюсь, це риби, це тікати, ховатися, яка тут війна, тікати, ховатися. От, але зараз я зрозумів, що, ну, я, ну, якби примітивно розумів поняття війни, я собі розумів, що треба енергії сміливості йти вперед, значить, на ворога. А тут війна така, що всі ховаються, від дронів ховаються, від тих авіаударів ховаються, всі ховаються. На війні всі бліндажі поховалися, тобто там, ну, Умовно кажучи, тобто, на відміну від середньовічних війн, коли люди, ну, типу, на коняку і вперед, якби так. От, тому оце риби, закінчується знак зодіака і закінчується в людей необхідність ховатися. Тобто ховатися від авіаударів, ховатися в бомбосховища, ховатися від дронів, переховуватися від ТЦК, хто переховується від ТЦК, тікати за кордон з України, хто втік в Україну. Але, на жаль, перехід планет в Овен повільний, він починається з літа. Ще Нептун навіть з квітня, ну, Сатурн з літа, тому краще з літа вважати, з червня і там, до березня 2026 року. От такі вони будуть ретроградно в риби, там трохи повертатися, такий повільний процес. Тому я вибачаю, що так довго, я не вважаю, що всередині весни все порішають. От не вважаю.
Ну, в принципі, якщо говорити там навіть про завершення війни, вона ж не завершиться різко і от все, крапка, все, сьогодні перемога. Це буде якийсь поступовий процес, то, можливо, от з червня вже почнеться цей процес, будемо сподіватися, хоча б по зменшенню цих обстрілів і по зменшенню цієї напруги. Але от, можливо, до 20 квітня будуть говорити, там, можливо, Трамп з Путіним намагаються там якось зустрітися. Трамп же ж говорить, що він хоче зустрітися з Путіним. Можливо, будуть оці процеси домовленості, а вже після того вони зможуть зустрітися і про щось поговорити.
Треба відзначити, що ну, якщо в нашому розумінні закінчення війни, що це все прийде в якісь гармонію, равновесие, то на небі дуже мало планет в тих знаках зодіака, які означають гармонію і равновесие, стабільність і контроль. Це оці, які праворуч: Лев, Дєва, Терези і Скорпіон. А оці всякі знаки зодіака, вони означають зміни. Тому акцент при переході в Овен буде з того, що ми живемо в риби, в нас проявляється так енергія, ну це ж останній знак зодіака, він про закінчиться, ми такі, коли закінчиться, коли закінчиться, коли за оце, поки планети в рибах, будемо так от говорити. А коли планети вийдуть в Овен з літа, то ми будемо говорити: Боже, що це почалося, Боже, що це почалося, Боже, що це почалося. Ну, як, ну, тобто, бачите, там, ну, як це видно зараз, от Трамп каже, а, мені Гренландія, мені Канада, там ще якісь. Тобто ситуація йде не в рівновагу, ситуація йде не в гармонію. Вона йде, ну, в зміни, якби так.